Який серіал по зоряних війнах є найкращим? Андор чи Мандалорець? А найгіршим? Аколіт чи книга Боби Фетта? З часу виходу мого попереднього відео з рейтингом усіх ігрових шоу про далеку-далеку галактику минуло вже понад півтора року. За цей час з'явилися і Аколіт, і Кістяк команди, і другий сезон Андора, тож настав час оновити дані. Вітаю в джедайській криївці, і в цьому відео я поділюся своїм суб'єктивним рейтингом усіх серіалів по зоряних війнах. Цього разу я не буду відокремлювати сезони кожного шоу, а оціню їх в цілому. Отже, поїхали. Знаю, багато хто очікує побачити на останньому місці «Аколіт». Серіал, що викликав справжнє цунамі хейту в мережі. Але ніт. Не буде там і книги Боби Фетта, хоча колись саме це шоу впевнено посідало почесне останнє місце і вважалося еталоном поганого серіалу у світі зоряних війн. За цей час, переглядаючи уривки під час монтажу нових відео, я переосмислила свої перші враження. Тепер останнє місце в моєму рейтингу посідає Обі-Ван Кенобі. Я більше не можу ігнорувати слабку операторську роботу, крінжові моменти та загальну убогість картинки та сценарію. Так, ми всі любимо Юена Макгрегора і його героя, але сюжет, у якому Кенобі покидає Татуїн, це справжнє натягування порга на глобус. Треба було змиритися з тим, що майже 20 років Бен Кенобі провів у пісках Татуїну, згадуючи минуле і наглядаючи за Люком. Але фанати вимагали повернення улюбленого персонажа, а студія не могла втратити можливість заробити. Спочатку Лукасфільм планував повнометражний фільм, але після провалу спін-оффу «Соло» проєкт трансформувався у міні-серіал. Сценарій неодноразово переписували, автори змінювалися, що не вселяло особливого оптимізму. Хоча тоді я ще тішила себе надією, що студія не хоче повторити помилки сиквелів і поспішати. Схоже, уявити цікаві пригоди Кенобі на Татуїні та за його межами було складно не лише мені. Але сценарій все ж таки вимучили. На жаль, до слабкої історії додалося ще гірше втілення. Інквізитори вийшли менш загрозливими, ніж в анімаційних повстанцях, та й взагалі не схожими на себе бідолашні Гранд-інквізитор та П'ятий брат. Штурмовики не були здатні влучити з 5 метрів, а це вже антирекорд франшизи. Дивна постановка сцен з постійною камеротрясучкою і темрявою. Клаустрофобічність волюму. Це чудова технологія, але з нею треба вміти працювати. Абсурдні сюжетні моменти, Лея під плащем Кенобі буде мені ще довго снитися. Та відверте цитування гри «Полеглий орден». Також серіал запровадив у франшизі нову моду на несмертельність ударів світловим мечем в живіт. Десь плаче привид сили Квайгона. Трохи рятує враження фінальний бій Дарта Вейдера з Обі-Ваном. Але потім Вейдер чомусь за вказівкою імператора відмовляється від переслідування свого колишнього учителя, а Ріва стає на шлях добра. Що це було? А головне, навіщо?
Сюжетно затиснутий між приквелами, оригінальною трилогією та іншими шоу, цей серіал не міг по-справжньому вплинути на долі героїв. Ніхто з головних персонажів не міг загинути. Ні Вейдер, ні Кенобі, ні Люк з Леєю, ні Гранд Інквізитор чи П'ятий брат. І фінал повернув усіх на стартові позиції. Обі-Ван і Люк на Татуїні, Лея на Альдераані, Інквізитор в Інквізиторії, а Вейдер на Мустафарі. Ніби нічого і не було. Такий собі серіал-філер. Наступним в моєму рейтингу йде серіал «Книга Боби Фетта». Він зумів обійти Кенобі завдяки значно якіснішій візуальній складовій, а також найкращому епізоду сезону з Люком та Асокою. Як у випадку з попереднім шоу, внутрішньої потреби в існуванні цього спін-оффу я не відчувала. Героям на кшталт Боби Фетта харизми додає саме таємничість та недосказаність. Їм не завжди йде на користь вихід на перший план. І все ж поява Боби у другому сезоні «Мандалорця», особливо сцена після титрів, вселяла певну надію. Він виглядав брутально, небезпечно та переконливо. Трейлери натякали на щось на кшталт хрещеного батька у пісках Татуїну. Але замість цього вийшло глибоке розчарування. Принаймні для мене. Моди на прасках, жахливий гумор та постановка, недоречні флешбеки, камео заради камео та фейспалмний фінал. Як на мене, то це шоу завдало великої шкоди образу таємничого мисливця за головами, перетворивши його з суворого та безжального вбивці на м'якотілого і подекуди навіть жалюгідного невдаху, влада якого тримається тільки на лояльності Фенек Шенд та допомозі Діна Джаріна. Що говорити, якщо найкращою серією сезону стала та, в якій Боби немає зовсім. Так, серія з Люком та Асокою була захопливою, але сюжетна лінія Гроґу та Діно виглядала чужорідно. Візуально, змістовно, стилістично це було продовження «Мандалорця», яке випадково заблукало до спін-оффу. Також я вважаю великою помилкою повернення Гроґу. Це повністю обнулило емоційний ефект фіналу другого сезону «Мандалорця», який був сильним саме завдяки прощанню. І все-таки в Бобі є один безсумнівний плюс – музика. Саундтрек Людвіга Йорансона чудовий, атмосферний та живий. Але, на жаль, навіть він не зміг урятувати це шоу. На п'ятому місці цього разу опинилася Асока. За цю позицію вона змагалася з Аколітом, але той переміг завдяки новизні, яскравим поєдинком на світлових мечах із реальними наслідками і чудовому кіміру, звісно. В Асоці є все те, за що більшість глядачів і полюбили «Зоряні війни» – джедаї, двобої на світлових мечах, пригоди, харизматичні антагоністи і, звісно, Енекін. Але попри все це шоу виявилося занадто нішевим, орієнтованим переважно на тих, хто дивився і любить анімаційний серіал «Повстанці». А таких, повірте, не так вже й багато.
Глядач, незнайомий з Герою, Езрою чи Сабін, фактично був позбавлений шансу захопитися сюжетом. Хто такий Езра? Чому його потрібно шукати? Чим такий небезпечний Траун? Автори навіть не спромоглися вставити короткий вступ чи рекап у першу серію на кшталт того, що був у Кенобі. Також кидається в очі слабка пропрацьованість сценарію. У Дейва Філоні безліч чудових ідей, він глибоко знає лор і вміє створювати атмосферу. Але, на жаль, йому бракує майстерності у написанні діалогів, продуманому розвитку персонажів та їхніх мотивацій, і це відчувається. Не найкращим ходом стало притягнути за вуха чутливість Сабін до сили. Уявіть, якби в шостому епізоді в Гана Соло раптом прокинулися здібності джедая, і він почав би крушити імперців на Ендорі за допомогою сили. Сабін – чудова, самодостатня героїня. Вона не потребувала сили, щоб бути небезпечною, крутезною та цікавою протягом усіх 4 сезонів повстанців. І невже було замало Асоки, Езри, Бейлана та Шин? Серіал також вийшов аж надто беззубим. Філоні вперто відмовляється прощатися зі своїми улюбленцями, тож в Асоці не гине жодний головний герой, навіть якщо їх буквально проштрикують мечем. Дивним чином, анімаційні серіали, до яких він доклав руку, виявилися сміливішими і драматичнішими за Асоку. Та попри всі сюжетні промахи й дивні рішення, Асока все одно значно краща за Бобу з того ж самого Філоніверсу і навіть переважає третій сезон «Мандалорця», насамперед з ясним сюжетом без філерів і набагато кращою постановкою. Шоу також подарувало нам одні з найефектніших кадрів франшизи, різноманітні бої на світлових мечах, які хоч і поступалися швидкістю приквельним, але мали психологічну глибину оригінальної трилогії, непогані космічні битви та Енекіна. Багато Енекіна. І це без перебільшення розтопило чимало сердець. Знаю, у багатьох досі палають дупи від «Аколіта», але попри всі недоліки це один із найцікавіших серіалів по «Зоряних війнах». Нова епоха, яка досі існувала лише на сторінках книжок, коміксів та в дитячому шоу «Пригоди юних джедаїв», цікаві нові герої, в тому числі й розкішний антагоніст Кімір, моторошний у шоломі та спокусливий у морських хвилях, найкращі бої на світлових мечах з часів приквелів, не просто ефектні, а з реальною загрозою, драматургією та наслідками. Сміливість авторів, які не побоялися поділитися своїм баченням занепаду ордену джедаїв, не як чогось одномоментного, а як процесу, що почався задовго до Палпатіна. Вони також витягли з розширеного всесвіту чимало цікавого і вплели це у канон. Чи є у нього недоліки? Чимало. Це і непропрацьовані арки героїв, і провальна спроба подати альтернативну версію подій на Брендоку, яка насправді нічого не змінила, а лише погіршила сприйняття джедаїв.
Це і візуальна дешевизна, через що місцями серіал виглядає як малобюджетна фантастика початку 2000-х. Це і нецікава музика та відсутність масштабу, а місцями й погані спецефекти. Особливо це помітно в пейзажах. Деякі планети виглядають так, ніби дерева й фони домальовані за 5 хвилин у безкоштовному редакторі. І все це при бюджеті, який поступається хіба що Андору. При цьому мене не розлютили ані відьми-лесбійки, ані новий вік Кіадімунді, ані створення дівчат з використанням вергенції, ані навіть візуалізація закривавлення Кайбера. Не буду вчергове аргументувати чому, бо все це вже десятки разів обговорене в моїх відео, коментарях та чатах, повторювати немає жодного сенсу. Хто не хоче чути, той не почує. На жаль, ми так і не дізнаємося, що саме Плегас робив у тій печері, яку історію Вернеста розповіла Йоді і що чекає на Ошу та Кіміра. А це могло би бути справді захопливо. Якби я, як і минулого разу, оцінювала «Мандалорця» окремо по сезонах, то його перші два сезони могли б опинитися вище за кістяк команди, але неоднозначний третій потягнув усе шоу вниз. Перший сезон став приємною несподіванкою, рідкісним проєктом у франшизі, який не розділив, а об'єднав фанатську спільноту. Більше того, він привернув нову аудиторію, адже не вимагав глибокого знання Всесвіту. Серіал був камерним, цікавим, стильним і, головне, оригінальним. Тоді Фавро з Філоні ще не тягнули у нього популярних персонажів, а скромний бюджет змушував бути креативними. І, звісно, Гроґу. Як же без нього? З першої ж сцени глядачі були зачаровані загадковим мандалорцем, який був справді крутий. Вражала музика, постановка, атмосфера. Незважаючи на філерні серії, сезон залишив по собі дуже сильне враження, а фінал був неочікуваним, емоційним і змусив вимагати продовження. Другий сезон не тільки не підвів, але й перевершив очікування. Філоні і Фавро почали поступово вплітати знайомих персонажів, але зробили це доречно. Асока, Бо-Катан, Боба Фетт, Люк. Тоді це ще не здавалося зловживанням камео, навпаки, викликало щире захоплення. Я пам'ятаю сльози радості фанатів під час появи Люка у фіналі. Це був справді магічний момент для всієї фанбази. Відчувалося, що бюджет другого сезону збільшився, а з ним масштаб шоу. Зустріч з Асокою, перша поява Бо-Катан, викрадення гроґу – все це було драйвово, динамічно і захопливо. Що сказати, це був класний сезон. Окрім серії з павуками. Не люблю павуків і філери. На тому етапі здавалося, що Філоні та Фавро – це ті самі люди, які врятують франшизу після сиквелів. Але потім вийшов Боба і третій сезон «Мандалорця», і ця впевненість почала танути.
Здавалося, ми знову повернулися на вихідні точки, і все, чого досяг Дін Джарін за перші два сезони, було скинуто до заводських налаштувань. Він знову чіпляється за старий кодекс дітей варти, приблизно так само, як Кайло Рен за свій шолом. Повернення Гроґу виглядало не просто зайвим, воно ще й знецінило емоційний фінал другого сезону, який багато хто вважав кульмінацією історії. До того ж, для глядачів, які не дивилися книгу Боби Фетта, це повернення стало повною несподіванкою. Люди буквально не зрозуміли, звідки знову взявся гроґу, якщо він мав бути з Люком. Разом з тим мімімішність Гроґу більше не працює, як раніше. Вона більше не здатна замаскувати сценарні провисання. Ну не можна ж вічно виїжджати на гроґу, який кліпає очима, і фразі «такий шлях». Бо це вже не шлях, а топтання на місці. При цьому мене зовсім не відштовхнула сама ідея, що «Мандалорець» тепер – це історія не лише про Діна, а про всіх мандалорців. Навпаки, це виглядало як логічний і здоровий розвиток, Бо-Катан як нова лідерка сподобалася. Вона харизматична, сильна та цікава. Та й справді, неможливо нескінченно будувати сезон за сезоном на тому, як Дін загадково крокує черговою планетою, щоб виконати чергове завдання. Але разом зі збільшенням масштабу відчутно провисла якість шоу. І якщо до спецефектів не причепишся, АЛМ, як завжди, на висоті, а от сценарій, постановка окремих екшн-сцен, карикатурні пірати, безпорадна нова республіка, пластиковий плізір з Джеком Блеком та Ліззо. Все це виглядало набагато гірше, ніж у першому сезоні, коли творцям доводилося імпровізувати та економити, залучаючи, наприклад, 501 легіон замість масовки. Фінал же поступається не тільки епічно-драматичному завершенню другого сезону, а навіть більш скромному, але щирому фіналу першого. І, чесно кажучи, все більше складається враження, що історію варто було завершити тоді, коли Гроґу передали Люку. Це було б емоційно, змістовно і по-справжньому гідно. А замість цього ми отримали відчуття, ніби історію продовжили просто тому, що це найуспішніший серіал франшизи, і на доходи від продажу мерчу можна утримувати невеличку острівну державу. І тепер я з острахом і великою недовірою чекаю на вихід фільму «Мандалорець та Гроґу», який, за чутками, має переплюнути всі попередні проєкти за кількістю камео. На другому місці у моєму рейтингу опинився «Кістяк команди» – найприємніший сюрприз минулого року. Це вже майже традиція. Знову серіал, який ніхто не чекав і ніхто не просив, став одним із найкращих проєктів за всю епоху «Зоряних війн» від Дісней. Сценарій, чудова акторська гра Джуда Лоу та дітей, доречний гумор, постановка, операторська робота, спецефекти та світобудова – все зроблено на найвищому рівні. Навіть волюм тут виглядає не гірше, ніж у першому сезоні «Мандалорця» і не створює клаустрофобічного ефекту, як це було в «Кенобі». Серіал став приємною, легкою пригодою, яка при цьому не є примітивною і не перевантажена фансервісом.
Давно нас вже не тішили настільки гарно пропрацьованим та зв'язним сценарієм, без відвертих філерів та загублених сюжетних ліній. Єдине, відчувалося, що Джон Вотс пічив свою ідею як концепт фільму, а не серіалу. Тому «Кістяк», як і більше шоу по зоряних війнах до нього, не може похвалитися достатнім хронометражем серій. І це, мабуть, найбільший недолік проєкту. Якимось магічним чином авторам вдалося зацікавити мене сюжетом, в якому головними героями є діти, які випадково загубилися в галактиці і намагаються знайти дорогу додому. Думаю, ключову роль тут відіграли чудово прописані персонажі, талановиті юні актори і, звісно, неймовірно харизматичний Джуд Лоу. При цьому герої не лише цікаві багатовимірні, а й проходять справжній внутрішній розвиток протягом усього сезону. Тож у фіналі перед нами постає не група наївних дітей, а злагоджена команда справжніх друзів. Це шоу для мене є квінтесенцією того, чим є «Зоряні війни», захопливою легкою пригодою з чудовими героями, яким співпереживаєш, і запальним екшеном, зорельотами та прибульцями. Одвічною історією про те, як герой проходить шлях розвитку, долає внутрішні та зовнішні виклики і врешті-решт перемагає зло. А от і наш переможець. Для моїх підписників не стане сюрпризом, що на перше місце я поставила Андора. Здається, я могла б годинами говорити про його переваги, але спробую бути лаконічною. Андор вразив мене рівнем сценарної роботи, дизайном декорацій і костюмів, акторською грою, постановкою та серйозним тоном. Так, тут немає джедаїв, ситів, камео Енакіна чи Асоки, але є цікаві герої, найкращі монологи у франшизі і справжня драма. Імперці тут не тупі посміховиська, штурмовики вміють влучно стріляти, тож боротьба з імперією – це не легка прогулянка, а майже завжди смертельний вирок. І на цей шлях ідуть цілком звичайні люди, які більше не готові миритися з утисками та несправедливістю. Такого масштабу, такого відчуття реальності світу, такої глибини героїв, включно з сотнями другорядних персонажів, долі яких чіпляють та змушують співпереживати, не було ніколи. Протягом двох сезонів ми спостерігали не лише розвиток головних героїв, а й еволюцію повстання. Від розрізнених груп, нездатних становити серйозної загрози для імперії, до організованого альянсу. Ми бачили, які жертви потрібно було принести, щоб отримати хоч шанс на перемогу у вигляді інформації про зірку смерті. Андор підняв планку якості настільки високо, що тепер багато хто, обговорюючи інші проєкти франшизи, просто виносить його за дужки, бо він легко обходить усіх конкурентів і взагалі є продуктом іншого штибу. При цьому я не вважаю, що всі серіали «Зоряних війн» мають бути такими ж похмурими і серйозними, як «Андор».
Але дуже хотілося б, щоб творці інших проєктів ставилися до своєї роботи з такою ж прискіпливістю та увагою до деталей, а не лише покладалися на фансервіс. Огляди всіх згаданих шоу ви можете знайти на моєму каналі, а також за посиланнями в описі під відео. Впевнена, у кожного з вас є свій особистий рейтинг, тож дуже чекаю на ваші коментарі. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі і підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!